Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами у дитячому садочку. Подивіться, як гарно навкруги.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ой, дивіться, ми так захопилися прогулянкою, що опинилися в іншому садку. Давайте подивимось навкруги і з'ясуємо, де ми. Тут дерева, на них яблука, груші, сливи. Хто здогадався, як називається цей сад? Так, фруктовий. А давайте пограємо в гру. Ви будете відгадувати загадки та називати фрукт та дерево, на якому він росте. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Яблуко. А дерево, на якому воно росте, називається яблуня. На смак чудова жовта медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. А дерево, на якому воно росте, називається груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас з вами слива. А дерево, на якому вона росте, як називається? Слива. Молодці. Сонечко маленьке, кисло, солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Що це? Апельсин. А дерево, на якому він росте?
Апельсинове дерево. Молодці! Це корисне для малят нам зібрав фруктовий сад. Молодці! Малята, пропоную вам зробити макет дерева, на якому ви зможете змінювати крону. Для роботи нам потрібні картон, пензлик, гуашеві фарби, ножиці, шило, склянка з водою, гарний настрій та бажання творити. Занурюємо пензлик в коричневу фарбу, малюємо стовбур, тоненький вгорі та розширений внизу. Гілочки дерева, вони тоненькі, їх малюємо кінчиком пензлика. Дерево не може висіти у повітрі, тому малюємо землю. Ретельно промиваємо пензлик і занурюємо його у жовту, зелену і червону фарби. Мазками малюємо листочки. Трішечки треба зачекати, поки малюнок просохне. Діти, зверніть увагу, вам потрібно попросити дорослих, щоб вони допомогли зробити дірочки шилом. Самі ні в якому разі це не робіть.
Наш малюнок просох. Можемо продовжувати роботу. Зараз візьміть листочок, складіть його навпіл і ножицями виріжте половинку груші. Потім треба відрізати половинку хвостика листочка та просунути у дирочку. Ось так. Знову беремо листочок, складаємо навпіл, вирізаємо половинку груші, відрізаємо трішечки хвостик і просовуємо. Так прикрашаємо все дерево. Ось у нас груша. А з інших листочків можна вирізати яблучка або сливи. А ще можна взяти цей малюнок на прогулянку і там.
А зараз ми з вами будемо прикрашати наше дерево. Беремо листочок, трішечки відриваємо ось так і протикаємо гілочку ось сюди. Так. Зараз, зараз швиденько. Листячка не тільки на деревах, а й на землі лежить. Тож, коли підете до парку гуляти, не забудьте взяти з собою це дерево, і ви його зможете прикрасити листочками, якими вам заманеться.